Егоїзм є, <laughs> він нікуди, ну, не дівається, на жаль, є.
Не дівається.
І більше того, я впевнена, що коли саме тоді, коли ми створюємо родину, ми стаємо більш егоїстичними, ніж до того. Ну, так відбувалося, принаймні, в моєму житті, бо я вважала себе дуже хорошою людиною до того, як я одружилася. Але коли ми, а коли ми створили, <laughs> да, а коли ми створили родину, я так думаю, та ну ні, це моє, да, і це мої гроші, там, і це мій час.
Що, хіба змінилась ваша думка <laughs> після?
Тепер що потрібно цим ділитися з кимось, да, там, своїм вільним часом особливо, там, або там, своїм простором, або, ну, якимись своїми вподобаннями. Тобто, ну, а, мені здається, що ти ще більше відчуваєш, наскільки ти егоїстичний, наскільки більше тобі потрібно докладати зусиль для того, щоб подолати егоїзм, але все ж таки, ну, долати приход доводиться, кожного дня доводиться, тому що інакше це те, що веде до відчуження.
Угу.
Якщо ми